Доброго дня всім. Прийшла на свій баштан. Це огоньок. Кавунчики є. Так, де слідучі? Ось це маленький ще. Ось. І ось. Так. А це голландські. Голландські, вони, бачите, вже починають підсушуватися. Може, він уже спілий, я не знаю. А ну тут жовте. Жовте, мабуть, спілий вже. Так, далі що тут у мене є? Мгм. Ну, нам хватить. Це довгі ось які. Угу, аж два. Так, тут трошки позаростало. Ну нічого, кого не видно. О, а це якісь довгі. Та я даже воду ставила їм, зразу влила туди. Так. Гарні кавунчики, я вам скажу.